Я чудово пам'ятаю, як я демобілізувався, тобто я просто вийшов звідти і все. І от тот світ, який інший, да, відрізняється від того, який був там, що хочеш, то й роби. Це була авантюра, я просто взяв і почав робити. Це дуже добре. Зараз я розумію, що це добре, що я так почав цим займатися і не вагався. Тому що якби я вагався, я б ніколи не почав свій бізнес. Я починав самотужки. Поряд зі мною були люди такі самі дилетанти або ще більші. Тобто не було до кого звернутися і в кого взяти пораду. Дружнє ставлення до закладу, до персоналу, до їжі дало мені той час наробити тих помилок і зробити висновки і стати краще. Я відмовився від того принципу «всі свої». І зробив принцип, та, тут всі свої, але ми відкриті для всіх, для всього міста, для всієї України, для всіх охочих, щоб вони побачили, подивилися, як свої, да, тобто наші ветерани, да, там роблять справу.
Всем привет, давайте взбодримся. Оу!
Я вважаю, що якраз заклади подібного формату мають показувати тим, хто, ну, не дуже розуміється на тому, що відбувається в Україні, як, повертаючись у мирне життя, ветерани можуть адаптуватися, да, тобто і своїм прикладом, таким, ну, гарним прикладом. Я вважаю, в мене непоганий заклад, який досить непогано виглядає, в мене класна кухня, класний інтер'єр, чудове обслуговування. І це дає зрозуміти цим людям, які там, ну, не дуже цікавляться політикою, як вони кажуть, це там, або втомившися від війни і так далі. Люди, яким все одно, ну, тобто вони хочуть абстрагуватися від цієї проблеми. Вони приходять і вони розуміють, що якийсь там ветеран прийшов, да, тобто і відкрив якийсь там заклад, де смачно, де круто. І це там на якийсь там 1%, да, відсоток дає розуміння їм, що, мабуть, ветерани – це круто і захисники – це добре.
Мрії в мене дуже, дуже банальні. Я просто хочу подорожувати і жити спокійно, щоб була змога заробляти нормальні гроші, да, тобто і щоб кількість витраченого часу і сил співпадала з отриманим прибутком.